Я Міа.
Чарівних торкнусь сторінок і я вже лечу, це країна Центопія, і я йду вперед, вабить так секрет, що за дивовижний цей гай. Це країна мрій чи сон чарівний, а може світ в паралельній реальності. Та ти вір в дива, чарівні слова перенесуть в заповідний цей край. В небо полетім, з Юлкою ти довірся їм. Вільний наш політ, це казковий світ. Вільний наш політ, аж до небес, до ясних зір, це край чудес, мені повір, це світ, де ожива фантазія. Там я Міа, а тут я.
Міа та я. Розмова з єдинорогами.
Це Флоренція. Одне з найпрекрасніших міст у світі. Дехто мріяв би тут жити. Та не я. Сьогодні мій перший день у престижній міжнародній школі-інтернаті Флоренції. Багато дітей були б раді опинитися тут, але у мене інші прагнення. І скоро моє життя зміниться.
Тут ти знайдеш гарних друзів.
Так, а вже ж.
Звичайно. Я піду пошукаю кабінет директора. Гаразд? Почекай мене. Я не затримуюсь.
Будь ласка, віддай. Будь ласка. Ану, віддай.
Хто це у нас? Та ще й вирядилась, як на Хеллоуін.
Точно, а Хеллоуін давно минув.
Дякую, що підібрала книжку.
Міа. Поквапся, директриса чекає нас двох. Вона не відвідувала гуртків жодній з шести шкіл за 4 роки. Що ж, ми своїх учнів заохочуємо до таких занять. Проте в неї хист до мов. Вона подорожувала з батьками до нещастя. Вона вчить нову мову ось так. Міа, я знаю, тобі зараз непросто. Я співчуваю твоїй втраті. Все це здається тобі чужим новим світом. Однак, я думаю, саме це тобі зараз і потрібно. О, тут гарно. Так, Міа?
Якщо я знайду свої туфлі у твоїй шафці, ти точно матимеш. Глянь. Думаю, це твоя нова сусідка Пола. Ми дуже мало про тебе чули. Я Віолетта, і ми точно з тобою подружимось. Чи ні?
Треба просто дати їм час, тільки й того. Батьки лишили це тобі. Це мав бути подарунок до дня народження. Та я віддам зараз. Я розберуся з усіма документами, а до тебе зазирну перед від'їздом.
Легенда Центопії.
Центопія. Я й забула про неї. Ельфійські руни. З днем народження, Люба. Пам'ятаєш Центопію? Віднині це гра для тебе. Наче я маленька. Я Міа. Що це значить?
Вітаю, Міа. Назви пароль.
Я Міа. Це все дивно. Здається, я в Центопії? Це просто надзвичайно. Напевно, мені це сниться. Зате тут так гарно. Що за жарт? Хто мене змінив? Хоча він має смак. Тільки сукню б довшу. О, у мене є крила. Я не вірю своїм очам. Крила такі справжні. Я ж ельф. А значить, я літаю. О! Добре, і ще разок. <laughs> Є! Так, я літаю. Ну от. О! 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 Ой-ой. Апчхі! Добре, досить із мене польотів. Пани. О! Аго? Гей! Завжди! Стривай! Куди він пішов? Клас! Яка дивовижна мелодія! А! Я ще ніколи в житті такого не чула.
Аго, стій, стій. Я спробую ще раз.
О, гидка дудка. А вдома я чудово грав.
Не знала, що пани говорять.
Говорять ще як? Одне з одним. Розмовляти з іншими нам заборонено. Хвилиночку, ти ж не одна з нас. О, так тобі будеш знати, отримуй.
Ей, це буде між нами.
Чесно? О, дуже тобі дякую. Ходи сюди, ходи за мною. Для всіх цікавих я тебе привів музикою. Це особливий випадок. Пани не втручаються.
Тут почався мій шлях.
Правильно, мабуть, тут є щось важливе для тебе.
Що я маю Хто це зробив із єдинорогом? Не можу повірити. Це ж справжній єдиноріг. Врятуй його.
Я ж пан? Ельфи, от хто має їх рятувати.
Ясно? У тебе є знайомий ельф? О, я. Дивно. Ти сказав обережно? А це, мабуть, поспішай?
А?
Фантастика!
Розумієш мову єдинорогів?
Так, напевно. Скажи щось іще. О, так, це поспішай. Вау! То ти дівчинка-красуня. Лірія? Чудове ім'я. Мене звати Мія. Справді, ти покажеш мені все? Тут повно цікавих місць. Водоспади, лігва драконів, поля єдинорогів. Ельфійський палац. Туди можна?
А,
Дякую, Фадл. Якось побачимось.
та нічого, я й сам дійду. Наче я хотів їхати додому верхи. Не люблю довгих прощань. Бувай!
Це схоже на роботу добросердих ельфів. Що ж я скажу Пантеї? Хайо!
Центопія така ж, як у книжці. Татко щовечора мені її читав. Це була моя година казок.
Як тут гарно! Аби ж побачити все. Клас! Це ж водоспади смутку! Мандруюча ріка, нецікаві пагорби. Дивно, я думала, вони цікавіші. А де палац ельфів? Ось він! Неймовірно! Надзвичайний світ! Як це не зовсім мирний?
Чекайте тут. Я візьму на себе відповідальність за провал завдання. Ваша величносте.
Ти обіцяла доставити єдинорога до обіду.
Пробачте, повелителько, я тут ні в чому не винна. Це усе через них. Із них немає користі. Один єдиноріг уже був наш, та хтось його відпустив, напевно, ельфи.
Ти це бачиш, Горгоно? Останній ріг єдинорога, який можна використати. Коли він втратить силу, я стану старою і огидною, а я ненавиджу бути старою і огидною.
Так, мем.
І не підлабузнюйся! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! У тебе єдине завдання, Горгоно – добути роги єдинорогів! Принеси мені їх усі!
Ми прийшли. Гора ельфів. Палац ельфів всередині. Ходімо туди, я вмираю від цікавості. Хтось серед дерев? Де?
Я ж казала, що вона ельф. Глянь на вуха.
Чому ж її тут раніше не було?
Хто це?
Сюрприз!
А!
Хто ти? Що ти тут забула?
Звідки в тебе це вбрання?
Досить, Юко. Ми ж не знаємо, хто вона.
Ви ельфи? Тобто справжні ельфи? Я Мія. Я тут уперше. Я не підлещусь, я справді завжди мріяла вас зустріти.
Невже? То я знаменитий?
Мо нагадує простака, а не принца, але він справжній принц.
Я не конкретно про вас, я взагалі про ельфів. То ви принц?
Угу.
Угу.
О, це Лірія.
Ти знаєш її ім'я?
Так, ми познайомились.
І вона назвалась?
Годі, не треба так обурюватись. Вони ж ельфи, як і я.
Клас. Ти її розумієш? Оце так прикол.
Треба представити тебе королю.
Чесно, правителю ельфів? В ельфійському палаці? Просто зараз? Я читала про палац ельфів. А ще в книжці був малюнок. Але через пляму від кетчупу я не могла розгледіти, що там.
Що за кетчуп?
Виходить, нас ніхто не познайомив. Навряд чи я б тебе забув.
Я з далеких земель.
Вони за містичним полем?
Ну, не знаю, де це, але моя країна точно далі.
А ти літати не любиш, точно?
Та так, трошки. Зате люблю ходити. Класно відчувати землю під ногами.
У нас усі літають.
А ти надовго до нас?
Певно, затримаюсь. Я не знаю шляху назад.
Спробуй той, який уже знаєш.
Так, твоя правда.
Ну, погостюй у нас, а?
Думаю, буде швидше, якщо ми полетимо. Ну ж бо, Мо, злітай.
Де це Лірія? Чому вона зупинилась?
Єдинороги боязливі, їх може злякати, ну, будь-хто. Окрім тебе.
Лірія!
Вона в небезпеці. Манкулуси щось задумали.
Це хто? Лірія! Лірія! О!
Давай, летімо разом.
Вона може ховатися будь-де.
Нам треба розділитися. Так ми швидше її знайдемо. Я у той бік. Юко на схід.
Схід, гаразд.
За тобою північ. На цьому місці за 10 хвилин. Розправно свої крила.
Добре, без проблем. Посади мене на той. О! Вийшло! У мене ж крила. Я впоралась. Я в нормі. О, крила не слухаються. О! Ой! А! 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 О!
О, вижив.
О, Фадл!
От тепер допомагай ельфам. Звалюється тобі на голову, коли ти ні сном, ні духом.
Пробач, як добре, що ми зустрілись.
Поправочка. Я невидимий, як вітер.
Фадл, Лірія в небезпеці. Допоможи її знайти.
Ми не можемо втручатись.
Проведи мене до неї. Будь ласочка.
Ми не знайомі. Я тебе не бачив ніколи. Ясно?
Ясно.
Добре. Почуй провідну мелодію доброго пана. Не дудка, а брак. Тобі в той бік.
Дякую, я цього не забуду.
Ще один єдиноріг. Принишкніть і чекайте на мій сигнал. Ходи до нас.
Лірія!
Хочеш проблем?
Лірія, тікай!
Я!
Ні!
Цей єдиноріг мій! Що, дивина? Щось ти дуже слабка, як на ельфа.
У книжці тебе не було.
У книжці?
Мешканці Центопії мають бути добрими, чемними і життєрадісними. У тобі ж злість.
От і думай, як довіряти книжкам. Тож краще не заважай.
Зашкодити Лірії я тобі не дам.
Прекрасно. Я думала, це буде легка здобич. Але як же без розваг?
Юко, полетіли!
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ні!
Молодець, Юко!
Дякую, у тебе теж виходить. Непогано.
І ще ельфи! От і розважимось.
О! Гаргона! Ха-ха! Ми перемогли!
Не радій завчасно! Я відступаю. Ми ще зустрінемось!
Лірія! Гадюка, геть звідси! Усе добре. Добре, що я тебе знайшла. Заспокойся. Їм справді можна довіряти. Вона каже дякую.
Міа, ти б нам неабияк допомогла.
Якби ти розмовляла з єдинорогами, нам би було легше їх рятувати.
Я постараюсь.
Ми одна команда. А щоб бути на зв'язку, я дам тобі одну штучку. У разі потреби торкнись сюди, ось так. Тоді наші персні спалахнуть. Бачиш? А якщо натиснути двічі, метелик приведе до нас. Веди до Мії. І все.
І я такий ношу. Поєднання краси і функціональності.
Дивись, це перстень дружби.
Дружби, наголошую.
Мо, дякую. Він чудовий.
Клас! Звідки це в тебе?
Складно пояснити. Що це за звук? Ой, здається, мені час додому, а я не побачила палацу ельфів.
Ого, неймовірно.
Що відбувається?
Я повернусь, даю слово.
Що сталося?
Я не знаю. Та передчуваю, що ми ще не раз зустрінемось.
Ні, не зараз. Я хочу назад. Я Міа. Чому не виходить?
От і я, Міа. Що трапилось?
Що? Тобі не цікаво, де я була весь цей час?
А де ти була? Кудись ходила на 5 хвилин?
5 хвилин?
Усе гаразд, Міа.
Все буде добре.